А, не видно. Так. Макар, я тебя очень прошу. Тишина. Викулечка, все.
Здоровенькі були!
Добрий день, дорогі друзі!
Ми зараз вам таке розкажемо, таке розкажемо.
Якось ми з друзями їхали на ярмарок.
На волах, на конях, на БМВ йдуть на ярмарок.
І скільки бачить око, все їдуть!
А тепер уявіть собі. Ще й сиріти на дворі не починало, а під дверима вже чути.
На ярмарок!
На ярмарок!
Оце так ярмарок! І все це дихає, говорить, кричить, лається, мекає, хреститься, сварить один одного, грає на всіх інструментах, а на возах. Сало, м'ясо і ковбаси, оселедець, бочка квасу, сир, сметана, холодець, пампушки і сирвець, галушки, смачні котлети, сир, цибуля і котлети, отакі самі та щуки, що не витягнеш руки. А які там пироги! Все тут є і все наше, все, чого душа бажа, а чого душа бажа?
О світло очей моїх, радість шлунку мого, пісня натхнення мого.
Сало!
О ти, що іменник середнього роду, о ти, що в харчах не втратила воду. О ти, що на долоню або на п'ять пальців, о ти, що міняєшся.
Шкварка і смальця,
А я неповторно вірш, вареник та пампушки, ароматні, рум'яні, хрумкі
шкварочки.
Навіть італійські співаки виводять чарівне пеліканто.
О сало, о сало моє, люблю тебе, люблю тебе.
Люблю тебе! Згодом нашому салові треба поставити пам'ятник.
Поставимо, браття, шмат сала на салі, щоб міцно стояв на міцній п'єдесталі, і хто президентом країни не стане,
Народ їсти сало не перестане!
Сідає сонце над містом, повисла золота куля.
Заклопотані, смішні, але по-своєму добрі люди йдуть додому.
Може, вони не знають, що таке велика хімія або мирний атом.
Але добре знають, що таке совість і честь, совість і гордість. Що старшого треба поважати, а ближнього любити просто так.
Бо є на світі Бог, він дасть відповідь на все.
А поки що заливається майдан на всі голоси і дивує всіх своєю українською неповторністю!